Всім привіт! Ділюся сьогодні особистим досвідом. Ми з дочкою живемо в Данії і ми потрапили до лора. Спочатку дитина жалілася на біль у вухах, їй ще не було тоді і 2 років, вона плакала, трималася за вушка, часто прокидалася уночі. Перед тим у неї була застуда, були соплі. Ми звернулися до нашого сімейного лікаря, він оглянув її, подивився вуха спеціальним апаратом, сказав, що там накопичилася рідина. І відправив нас додому на 3 тижні, і після того сказав повернутися. Після цього він виписав нам антибіотик, тому що дитина була молодше 2 років, а у цьому віці вони більше схильні до ускладнень і до приєднання бактеріальної інфекції. І сказав повернутися через місяць. Повернувшись через місяць, рідина у вухах все ще залишалася, і він дав нам направлення до лора. Ми приїхали туди, запис був десь за 3 тижні до. Вона оглянула вуха дитини, сказала, що рідина є, але небагато. Насварила нас за те, що ми використовували для дитини вушні палички, оскільки побачила у вушному каналі трошки ворсинок. Дістала їх звідти і сказала з вушними паличками до дитини не наближатися. Це є дуже доказово, адже чистити вуха нікому не можна, ні дітям, ні дорослим, тому що вуха – це система, яка самоочищається, а сірка виходить у вушний канал, і ми її просто прибираємо. Нам назначили повторний візит до лора через місяць, на якому ще раз на огляді вже підтвердили, що нічого більше не залишилося, вушка чисті і здорові. Хочу додати, що до лора треба телефонувати самостійно і записуватися. Для цього можна погуглити, а можна запитати у сімейного, і він дасть номери телефонів найближчих до вас клінік.